Продається житловий будинок в селищі Приютівка Олександрівського району Кіровоградської області. До міста Олександрія 7 кілометрів. Загальна площа будинку 51,5 квадратних метрів. Житлова площа 30 квадратних метрів. Будинок з цегли. Вікна, двері дерев'яні. Покрівля шифер. Дах не протікає. Міжкімнатні двері хороші, поли з дерева. Висота стелі 3,40. У будинку парове опалення. Працює як на твердому, так і на газу. Газ заведений в будинок. Вода ні. Є колодязь, вода смачна і чиста. У будинку три кімнати, кухня, кладовка, коридор. Дивіться план будинку. Є надвірні будівлі, гараж з оглядовою ямою, сарай, дровник, літня кухня, погріб. У дворі тверде покриття. Земельна ділянка 8 сотих, під городом 5,5 соток. Все господарство огорожене бетонним та дерев'яним парканом. Хвіртка і ворота з металу. Будинок розташований на початку селища по вулиці Сонячній. Поряд з будинком школа, дитячий садок, селищна рада, зупинка автобуса, магазин. Ціна домоволодіння 11 тисяч доларів. У кого є запитання по поводу будинку, телефон буде під відео в описі. Якщо у кого є нерухомість на продажу, пишіть мені в Viber або телефонуйте по номеру 095 87 30 76. Підписуйтеся на наш канал. Попереду багато цікавого. Ставте вподобайку. І на все добре, шановні українці. Хай буде Україна!